Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 4 липня. Уже традиційно в обласному центрі в п'ятницю пройшла акція «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих». Сьогодні вона стала 152-ю. Втім, не забарилась і хороша новина. З російського полону повернулися наші захисники. В рамках домовленостей в Стамбулі відбувся черговий обмін полоненими. Серед звільнених захисників троє воїнів з області. Вони є жителями Хмельницького району. Далі про головні події п'ятниці в області дивіться на 33-му телеканалі. Поїздка на фронтові території. Начальник обласної військової адміністрації відвідав бійців з Хмельниччини на Донецькому, Харківському та Сумському напрямках.
Відвідаємо наших бійців, відзначимо відзнаками Хмельницької обласної військової адміністрації, передамо необхідне для того, щоб можна було краще бити ворога, і просто поспілкуємось, підтримаємо і передамо вітання з Хмельниччини.
Тож воїнам передали чимало необхідного обладнання, а це FPV-дрони, дрони-розвідники, засоби розвідки та транспортні засоби, які допоможуть підвищити ефективність і безпеку бійців. Крім цього, очільник області вручив відзнаки за наближення перемоги.
Насправді ви своєю службою, адже сьогодні ми вас нагороджуємо за поданням командування, захищаєте і державність, і Конституцію.
Бакототерапія. Ветерани та ветеранки впродовж 5 днів відновлювалися на базі простору «Бакота Хаб». Тут кожен ранок починався з практик дихання на схилах Дністра. Далі були прогулянки, арт-терапія, вечори біля вогнища та спільний час у колі людей, які розуміють. А в один із днів для них організували похід до скельного монастиря. Втім, маршрут обрали цікавий та надихаючий. По дорозі учасники збирали суниці, знайомились з локальною природою та почули історію регіону. А от шлях назад був не менш цікавим. На кораблі відпочиваючі повернулись до табору. Впродовж усіх днів ветерани та ветеранки, які приїхали на ретрит, наповнювалися спокоєм, енергією, а головне – зменшували напругу та поверталися до себе. У день 10-ї річниці створення Національної поліції правоохоронці області вшанували пам'ять колег, які віддали життя, захищаючи Україну.
Поліціянти зустрілися з родинами загиблих та висловили щиру вдячність за мужніх захисників. Також поклали квіти до могил полеглих та відбули поминальну панахиду. У відомстві зазначають, що їхній подвиг ніколи не буде забутий. Приклад мужності, вірності, присязі та любові до України є орієнтиром для кожного, хто продовжує службу. Щорічна всеукраїнська ініціатива в пам'ять про загиблих бійців вже у шостий раз пройде у містах України.
Вперше у 2018 році Олегом Дурмасенком, батьком загиблого героя, кіборга Олексія Дурмасенка, було проведено пробіг. Щороку тисячі українців доєднуються, щоб вшанувати пам'ять загиблих героїв та підтримати їхні родини.
Цьогоріч благодійний забіг пройде 30 серпня о 10 годині, і щоб стати учасником та згуртовано зі всіма українцями пробігти символічну дистанцію у 2 кілометри, варто просто зареєструватися.
З 1 липня по 10 серпня триває попередня реєстрація. А саме 30 серпня ви можете роздрукувати портрет або прізвище героя, за якого хочете пробігти, прийти та о 10 годині стартанути разом в спільному забігу зі всієї України.
Трудова експлуатація пацієнтів психоневрологічного інтернату. Керівник закладу з медсестрою використовували підопічних для заробітку, надавали їх замовникам для виконання різних робіт на господарствах, полях, складах тощо.
За процесуального керівництва Хмельницької обласної прокуратури повідомлено про підозру керівнику та медичній сестрі одного з психоневрологічних інтернатів Хмельниччини за фактами передачі людей, вчиненої з метою експлуатації з використанням уразливого стану за попередньою змовою. Кваліфікація кримінального правопорушення – частина 2 статті 149 Кримінального кодексу України. Слідством встановлено, що з березня по червень поточного року жінки закладу передавали двох пацієнтів для примусових робіт за межами інтернату. При цьому вони використовували уразливий стан чоловіків, який спричинений стійкими розладами психіки. Правоохоронці припинили протиправну діяльність в червні поточного року після чергової передачі людей. Підозрюваним загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Епідемічна ситуація з кору. На Хмельниччині в порівнянні з попереднім роком зросла захворюваність. За 6 місяців 25-го в області зареєстрували 31 випадок кору. Минулоріч за аналогічний період було лише 3. Переважна більшість хворих – це діти, і 2/3 з них не мали щеплень проти цієї недуги. Кір фіксували у місті Хмельницькому – це 25 випадків, по 2 у Старокостянтинівській та Дунаєвецькій і по одному у Чемеровецькій та Новоушицькій громадах. І от уже з початку липня знову є дві підозри на захворювання серед дітей Дунаєвецької та Шепетівської громад. Серед занедужалих одна дитина щеплена. Принагідно нагадуємо, що кір – одне з найзаразніших інфекційних захворювань. 9 із 10 невакцинованих людей можуть захворіти після контакту із хворим, тож єдиний дієвий захист – це вакцинація.
Тепло та без значних опадів. Таку погоду прогнозують синоптики на вихідні.
У вихідні дні на території Хмельниччини опадів не прогнозуємо. Лише 5 липня в нічні години випадатиме місцями короткочасний дощ. Вітер північно-західний з переходом 6 липня на південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі в суботу 10-15 градусів тепла, в денні години 23-28. У Хмельницькому вночі 12-14 градусів тепла, в денні години 24-26. В неділю температура повітря, як і в нічні, так і в денні години, підвищиться на 2-3 градуси.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Втім, не забувайте, що ворог і досі тероризує нас. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Перебувайте в укритті, ба більше обирайте кращі варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.